Виконуємо номер 1459 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно спрости. Завдання перше. Різниця виразів 4m і 3m. Друге. Різниця виразів 2х і 3х. Третє. Сума виразів мінус 2а і 3а. Четверте. Різниця а і а. П'яте. Різниця мінус 4p і p. Шосте. Сума мінус b і b. Сьоме. Сума мінус 2y і y. І восьме. Різниця мінус х і х. Приступаємо до виконання. Зведемо подібні доданки. Щоб звести подібні доданки, потрібно додати або відняти їх коефіцієнти і помножити на спільну буквену частину. 4 віднімемо 3 і помножимо на m. Маємо 1m або просто m. 2 віднімемо 3 і помножимо на х. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. 2 додати мінус 3 буде мінус 1х або просто мінус х. Мінус 2 додамо 3 і помножимо на а. Мінус 2 додати 3 це буде 1, 1а або просто а. 1 відняти 1 і помножити на а. 1 відняти 1 це буде 0, 0 множимо на а буде 0. Мінус 4 віднімемо 1 і помножимо на p. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Мінус 4 додати мінус 1 це буде мінус 5 і множимо на p, мінус 5p. Мінус 1 додамо 1 і помножимо на b. Мінус 1 додати 1 це буде 0, 0 множимо на b, маємо 0. Мінус 2 додамо 1 і помножимо на y. Мінус 2 додати 1 це буде мінус 1 і множимо на y або просто мінус y. Мінус 1 віднімемо 1 і помножимо на х. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Мінус 1 додати мінус 1 буде мінус 2 і множимо на х, мінус 2х. Ми спростили. Номер 1459 виконано.